Працівники зоопарку американського Сан-Дієго спостерігають за першими днями життя маленького гіпопотама. Малюку три дні, він дуже потішний і активний, але відходити від мами побоюється. Та й вона не підпускає до свого дитинчати ані ветеринарів, ані працівників зоопарку. Тому фахівці і не знають, хто народився – самець чи самка.
The mother is keeping the kid on one of the ramps that they use to enter and exit the pool, and that is also where she nurses the kid.
Мати поки нікого до малюка не підпускає і весь час тримає малюка біля себе.
And so she'll lay on her left side almost always, and the baby will uh, move around to where it can nurse.
Вона дійсно нянчиться з ним, годує, купає по декілька разів на день.
Бегемоти проводять більшу частину свого життя у воді. Ось так турботлива мати вчить малюка плаванню. Робить вона це на втіху відвідувачам і працівникам звіринця, оскільки всі вони можуть вільно спостерігати за процесом. Малюк ще не може надовго затримувати дихання під водою, тому наразі йому ще потрібна допомога. Мама, граючи з ним час від часу, підштовхує дитинча до поверхні, щоб воно не захлинулося. Самка годує малюка своїм молоком і на суші, і під водою. Таке харчування він буде отримувати ще півтора року. І тільки потім його можна буде відселити в окремий басейн. Новонароджені дитинчата бегемотів важать близько двадцяти трьох кілограмів, і вони потребують постійного медичного нагляду упродовж перших восьми місяців свого життя.